Добрий день, мої малята! Йдуть до нас морози люті, снігурі сидять надуті, пташенята стрип, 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 малесенькі дип-дип-дип, їжу по снігу шукають, під стріхою спочивають. Котик хоче грати, снігурів рахувати. Давайте ми з вами порахуємо снігурів. У нас є снігурі великі і є снігурі маленькі. Давайте будемо рахувати спочатку великих снігурів. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас великих снігурів сім. Давайте порахуємо, скільки маленьких снігурів. Один, два, три, чотири. Скільки маленьких снігурів у нас? Чотири. А яких снігурів більше? Великих чи маленьких? Ось великих снігурів ми поставимо число сім, а маленьких у нас чотири. Ми поставимо число чотири. Так, так, яких більше? Великих чи маленьких? Так, більше в нас великих снігурів, їх сім, а маленьких в нас чотири. Тому, якщо ми поставимо знак, який? Більше, менше чи дорівнює? Ось в нас знак. Більше, менше чи дорівнює? Так, ми поставимо знак більше, тому що сім більше, ніж чотири. А якщо навпаки ми поміняємо і спочатку поставимо снігурів маленьких чотири. Ось так. А великих за маленькими поміняємо, то і знак у нас теж поміняється. Буде знак чотири менше, ніж сім. Ось так. А зараз давайте трошки поміркуємо.
Нам треба, щоб снігурів було десять. І великих, і маленьких. Скільки треба додати до великих снігурів маленьких, щоб в нас було десять? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Додаємо один, два, три. І разом в нас снігурів десять получилось. Ще раз порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось так. У нас десять снігурів. А зараз ми великих снігурів приберемо. І ось вони у нас полетіли. І є у нас два снігура маленьких. Треба до них додати три снігура великих. Один, два, три. Скільки разом буде? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Буде п'ять. А зараз полетіли снігурі маленькі. Залишилось. Скільки снігурів у нас залишилось? Три снігура. А полетіла два снігура, яких маленьких. Ось, полетіли вони. Так, полетіли і залишилося три великих. Я думаю і гадаю, що вам сподобалось. Дякую за увагу!